Друзі, привіт! Я наблюдаю дуже багато, як роблять відео жінки, які віддають інформацію, займаються травами, займаються магією. Магія — це не страшно. Ісус Христос також прийшов і навчав нас магії. Просто його знищили, Ісуса Христа, для того, щоб Він не вчив нас, людей, як можна самому собі допомогти. Багато із нас були магами, чаклунами, добрими чаклунами. Просто ми думаємо, що чаклун, маг, відьма — це погане слово. Ні. Ці люди прийшли спасати нашу планету. О, так от, про що я хочу розповісти. Чому ж сьогодні про свічку, про вогонь насправді, а не про свічку. Я наблюдаю, як багато знахарок, скажімо так, наших жінок українських, наших відьмочок, займаються травами, вони їх спалюють, роблять свічки. Із них дуже багато гарних свічок роблять. І розповідають, що саме свічка допомагає перейти і все таке. Там багато є дуже інформації, не буду її пересказувати. О, насправді, свічка, сама свічка не є якимось захисником або переходом, або допомогти. Насправді сам вогонь працює. Трави, які використовують, це наше воз'єднання із Вселеною, із природою. Так само я збираю трави, чай. Приходьте в гості на чай. Я вас чаєм домашнім напою. З цими квіточками. О, те саме люди, які роблять свічки, та сама енергетика. І поєднання енергетики із природою, із Богом, із навколишнім середовищем. Так це працює. Не знаю чому, я думаю, що не від знання, дуже велику таку енергію, дуже велику якийсь культ надають свічкам. Насправді це не свічки. Коли, наведу один малесенький приклад, коли ми, люди, йдемо в церкву, ми запалюємо там свічки. Я не знаю, чи знають про те священники, чи не знають, але в давніх часах вони це знали і багато інформації церковники приховали, щоб управляти нами.
Це не значить, що нам не потрібно ходити в церкву, тому що всі разом з нашою любов'ю, з нашими молитвами там відбуваються дійсно чудотворні речі. Саме коли цю інформацію я почитала в книжці Долорес Кеннон, мені здається, що це книжка «Ісус і Єсеї». Це там, де був вирощений Ісус, де його виховували, де його навчали всім цим знанням, які знали інші. Він не прийшов з цими знаннями. Його тут навчили на нашій планеті Земля. Всім цим знанням потім він то все передавав людям. І навчали, в нього було багато учнів. Так от, саме мені здається, що в цій книжці «Ісус і Єсеї» Долорес Кеннон там описується, чому ж саме в церквах запалюють свічки. Кожна людина приходить з якоюсь своєю горем, якоюсь біллю, негативною енергетикою. І якщо не запалювати вогнище, вогнище спалює весь цей негатив, очищає. Вогнище очищає, спалюючи. Якщо там описується в книжці, якщо не запалювати свічок там, церква просто завалиться і зігниє від усієї цієї такої важкої, дуже важкої енергетики, яка знаходиться в одному місці. Саме тому запалюють свічки, які очищають це все. Очищають, спалюють всю цю енергетику. Інакше в церкві можна набратися дуже багато також проблем. І можна і хвороби, і все остальне, і взагалі це приміщення, описується, може завалитись і загнитися. Це дуже небезпечно. Саме тому запалюють свічки. А ми людям, нам, людям нав'язали в церквах, що це там допоможе тим, хто вже помер, що це там спасе ще від чогось. Ні, це всього-навсього самозахист для всіх, це кожного з нас. Так само очищення водою робив Ісус Христос. Чому, як ми приймемо ванну із сіллю, ми відчуваємо очищення? Цю інформацію також приніс Ісус Христос, коли Він освячував людей, хрестив у воді. Це є очищення водою. Сіль – це кристали. Я вже показувала в себе, що якщо ви посипете кристали в себе навколо дому, якщо ви протрете пилюку, вода із сіллю, ви очищаєте енергетику. Це також кристали. Колись в Україні, я пам'ятаю, до нас як приходили небажані гості в дім, або навіть є родичі, які з завістю, Ця вся енергетика працює насправді. Навіть люди можуть цього самі не знати. Ми брали і за ними кидали пучку солі. І насправді то працювало. А ми на той час не знали, що це. На сьогоднішній день я знаю, що це таке, тому що ми очистили своє пространство і свій простір від негативу. Сіль вібрала весь цей негатив і очистила. І вона входить в землю і фільтрується. Наша земля фільтрує все, і земля спеціально для того, щоб фільтрувати. От так от, ми очищаємось сіллю, ми очищаємось водою, ми очищаємось кристалами, ми очищаємось вогнищем. Вогнище на сьогоднішній день на нашу планету. Всевишні сили, ми їх називаємо інопланетяни, але це ті сущності, які живуть на інших планетах, в інших галактиках, які знають, володіють більшою інформацією. Про вогонь не дають нам багато інформації, тому що це дуже небезпечно. Але є така маленька інформація. Наші українські відьми знають, використовують вогонь. І отак, що я можу сказати, що вогонь спалює негативну енергетику. А так, якщо ви хочете розірвати якусь біль в себе, прописали на бумажці і спалили, і викинули її на вулицю, немає де, хай вона йде собі в простір, все. І ваша біль згорає. Надо відпускати, інакше ми можемо собі заробити рак. Непробачення, обіди, які ми тягнемо, ми навіть можемо і не знати, що ми тягнемо обіди, створюють в нашому організмі рак. Люди дуже часто в це не хочуть признаватися, що в них біль, якась обіда, десь на когось, непробачення, і це створює рак. І коли я це узнала, я сказала, що моє життя, моє здоров'я для мене найважливіше від усіх обід і від того, хто що мені каже, хто що робить. Я просто з цими людьми не спілкуюся, я їх прибираю відразу з свого життя. Той, хто приносить мені неприємності, я їх прибираю з мого життя. Так само, як Ісус пішов в пустиню для того, щоб очиститися, навіть така сильна людина, як Ісус, оці всі чвари зачіпають на нашій планеті будь-кого. Він пішов в пустиню, щоб очиститися від усіх цих чварів. Любіть себе, любіть один одного. Не потрібно ставати злими і ненавидіти один одного, тому що інші так роблять. Як кажуть, ми зараз похуїсти і ми робимо, що хочемо. Ми не хочемо бути як Гітлер і ми не хочемо бути як русські, які знищують всіх. Любімо один одного, допомагаємо один одному, підтримуємо один одного, але не використовувати один одного. Підтримувати і використовувати – це різні речі. Бог з нами завжди і кругом. І не обов'язково йти в церкву, щоб молитися Богу. Зранку наші бабушки просинались і молились.
Ввечері лягали і молились. Моя свекруха кожний раз сідає за стіл, перед тим, як їсти, молиться.